Пам'яті Небесної Сотні присвячується. Спливає час, спливають і роки. Лише ніяк країна не загоїть рани. Не паде в безодню пам'ять, навпаки, ятрить нам душі обрієм багряним, де, не шкодуючи свого життя, собою захищали ви свободу. Щоб дітям було краще майбуття, ви здобували правду для народу. Горів шаленим полум'ям майдан, в якому карбувалась наша воля, і переможений повалений тиран упав в безодню, клята його доля. Ви запалили гідності вогонь, який нікому загасить не сила, до серця тисячі прикладених долонь. Так гімн співає наша Україна. Гірка розплата того здобуття за волевиявлення нашого народу віддали найцінніше – то життя. Ним заплатили ви за волю і свободу. Небесна сотня, слава, гордість, честь. Небесна сотня, біль утрати, смуток. За правду тисячі загублених сердець. Запам'ятаймо, друже, цей здобуток. І пам'ять, закарбована в серця, нехай навіки не втрачає силу. І сотня з нами буде до кінця. Я в перемогу України вірю.